Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Місто Кривий Ріг, п'ятий Зарічний. Ну, з цікавого, це пилова буря, хоча в місті не особливо його і за- це й замітно. Тут пиляки і так хватає без бурі. Особливо хто, хто живе там на соцмісті, ну, в тих районах, близько де Арселор Міттал, Криворіжсталь. Ну, це у нас отака зупинка тут європейського зразка. Йдемо в Європу. Ну, а це вже не ручї, а вже ріки течуть по Зарічному. Каналізація. Ну і на цьому поки що все. До побачення.